Нещодавно наші колеги з'ясували, що новопризначений міністр фінансів Олександр Данилюк був директором кількох офшорних компаній. При цьому міністр не вніс ці дані в декларацію, пояснивши це забудькуватістю. Ми знайшли ще одного високопоставленого чиновника, який забув задекларувати чимало активів своїх родичів, в тому числі в окупованому Криму. А цей посадовець, між іншим, відповідає за національну безпеку і, кажуть, має непогані шанси очолити С Б У. Подробиці в матеріалі Валентини Самар.
Перший заступник голови С Б У і голова антитерористичного центру Віталій Маліков – людина, до якої виникло чимало питань. Активісти вимагають перевірити його на сепаратизм. У соцмережах донька генерала вітає приїзд до окупованого Севастополя Путіна, а сам він, будучи депутатом міськради, підтримував сепаратиста Чалого у встановленні блокпостів довкола Севастополя. На камеру Маліков переконує у патріотизмі та озвучує своє життєве кредо.
Душа Богу, серце жінки, долг вітчизні, а честь нікому.
Віталій Маліков довірив жінці не лише серце, а й чималенький бізнес. Улітку минулого року, після призначення першим заступником голови Служби безпеки, Слідство.Інфо виявило у нього та його дружини Юлії два підприємства. Уже тоді генерал активно шифрувався.
У вас зараз немає жодного бізнесу.
Да какой у меня бизнес? У меня, ну о чем вы говорите? Время надо, чтобы заниматься. У меня что, хобби потом, вот, понимаете, имея такой крупный бизнес, чтобы я там еще в банке работал. Понимаете, ну оно не вяжется вообще абсолютно.
Офіційна версія біографії Віталія Малікова справді ніяк не в'яжеться з бізнесом. Про нього там не згадується взагалі. Та це не єдина біла пляма, яку ми спробуємо заповнити. Стрімка кар'єра випускника Нахімовського училища, який став командиром військового корабля Балтійського флоту, різко обривається із розпадом Радянського Союзу. Далі Севастополь, робота у міліції. За дванадцять років проходить шлях від дільничного інспектора до начальника управління внутрішніх справ міста. Однак у дві тисячі п'ятому після помаранчевої революції генерал Маліков знову подає у відставку. Причиною звільнення називають незаконне стеження за кандидатом у президенти Віктором Ющенком у Криму. Генерал і нардеп Микола Паламарчук, який тоді очолював кримську міліцію і курував Севастопольську як заступник міністра, цю версію спростовує.
Коли Ющенко збирав е, там сміття, ми проводили оперативні мероприятия, як, які потрібно. Але мене обвинили в тому, що я їх незаконно проводив. От і все.
Але це не Малікова не стосувалося тоді.
Малікова не стосувалося.
Микола Паламарчук також нічого не знає про бізнес-діяльність Малікова. Думає, що між службою в міліції та С Б У він лише працював у банку. У деклараціях про доходи та майно Віталія Малікова за дві тисячі чотирнадцятий та дві тисячі п'ятнадцятий роки також немає ані слова про бізнес-активи. А от дохід від підприємницької діяльності є – майже півтора мільйони гривень. Однак, за даними реєстрів, дружина Малікова Юлія є співзасновницею щонайменше восьми компаній, три з яких у стадії припинення. Частки у п'яти живих фірмах мали бути вказані у декларації заступника глави С Б У. Коментувати слідству інфо достовірність даних у своїй звітності Віталій Маліков відмовився. Нам повідомили, на питання щодо правильності заповнення декларації він готовий відповідати лише уповноваженому органу.
Повідомляємо, що ні Віталій Маліков, ні члени його сім'ї не розпоряджаються і не користуються майном на території тимчасово окупованої Республіки Крим та міста Севастополя.
Користуватися і володіти – поняття різні, і Віталій Маліков, напевне, це знає, але знову шифрується. Ми звернулися до очільника Transparency International Україна Андрія Марусова і просимо проаналізувати декларацію Малікова. Відомий експерт не знає, чия вона. Усі персональні дані ми закрили. Перше питання – звідки півтора мільйони гривень комерційного доходу, якщо немає бізнесу?
Ну, незрозуміло, звідки береться ця, цей дохід від підприємницької діяльності. От, оскільки, знову ж таки, якщо це підприємець, то, як правило, йдеться про якісь там активи, про там ті чи інші там статки, частки в тих чи інших підприємствах. Да?
Усі компанії, де Юлія Малікова має частку, зареєстровані у Севастополі. Можливо, декларант не повинен подавати дані про активи дружини на окупованій території.
Крим є невід'ємною частиною України і не має ніякого значення від того, чи він є там окупований чи анексований в цьому випадку. Тобто вона була зобов'язана, ну насправді декларант був зобов'язаний вказати те, що вона дійсно володіє тими чи іншими там частками в, в тих чи інших підприємствах.
Більше того, вносячи в декларацію свою тещу, Маліков мав би повідомляти і про її активи, частку компанії в Севастополі, на яку оформлено землю на березі моря під будівництво готельного комплексу. У заступника голови С Б У непоганий парк, авто «Тойота», мотоцикл Б М В і катер «Чапарал». Судячи із декларації, на утримання всього цього та іншого майна за два роки він не витратив ані копійки. Наш експерт відчуває неладне.
Насправді це, як правило, свідчить про те, що людина не надає достовірну інформацію. Яким чином у вас є там декілька автомобілів, що ви протягом року вони у вас в гаражі стоять, ви на них не їздите, да? Тобто, як правило, нічого не витрачаєте ні на ремонт, ні на пальне.
Також незрозуміло, каже експерт, де мешкає в Києві наш герой та троє членів його сім'ї. Можливо, Малікови вже звели будинок за містом, на землі, через яку торік ес бе у довелося вносити правки до декларації керівника А Т Ц і вписувати ділянку у дванадцять соток, яку виявили наші колеги-журналісти. Віталій Маліков отримав у власність землю під Києвом, у Чернечому лісі, в товаристві «Горобина», за місяць після призначення першим заступником голови ес бе у. По сусідству землею тоді обзавівся ще один заступник пана Грицака – Олег Фролов, кажуть місцеві активісти.
СБУшники все, там половину СБУшников, там, ну так как, перепродали, продали, купили там кучу вот этих всех э, схем ихних. Э, ну, будем добиваться. Добиваться уже доходит до смешного, до такого, типа, э, сидят же до последнего сели в лесу, охраняют, ждут, э, что типа суд поменяется. Поставили забор, думали, что пройдет номер, что люди, типа громада не, по, не поднимется. Но люди поднялись. И сейчас вот это по судам бегаем, по- пробуем, чтобы все-таки добиться справедливости.
Катавасія із землею під забудову у Чернечому лісі тягнеться ще з дві тисячі третього року.
Києво-Святошинською районною державною адміністрацією з перевищенням своїх повноважень було вилучено із лісових земель двадцять два гектари, двадцять два гектари лісу, які в подальшому було передано відповідачам в оренду спочатку садовому товариству «Горобина», а в подальшому було приватизовано членами цього товариства.
Отже, найближчим часом Віталію Малікову навряд чи вдасться збудувати хату посеред реліктового лісу, та й продати ділянку буде проблемно. Активісти оздобили межі наділу закликами не купувати крадене. Та повернемось до кримських партнерів Малікових, які продовжують бути засновниками і українських, а тепер і російських компаній. Півтора роки тому «Слідство.Інфо» розповідало про хитрий бізнес на два фронти. Одні і ті ж товари з окупованого Криму продавалися на материку та анексованому півострові з різними етикетками «Зроблено в Україні» і «Произведено в Російській Федерації». Серед виробників рибних консервів торгової марки «Аквамарин» ми називали Володимира Гельвановського, колишнього депутата міськради Севастополя від партії регіонів. Саме він був фактичним співвласником компанії Capital Force, де частку мав і нинішній керівник ес бе у, каже багаторічний партнер Малікових Юрій Дегтярьов.
Было четыре процента, которых он подписал. Буквально вошел и через, там, я не знаю, три или четыре месяца он вышел, сказал, что э, он не будет в этом участвовать, и он вышел официально, совершенно нотариально. Поэтому его никаких там ни денег, ни следов нет.
Однак за ті три-чотири місяці відбулось багато чого, що триває і нині. За позовом іншої компанії Гельвановського «Новінка» було визнано банкрутом держпідприємство «Конструкторське бюро радіозв'язку», розташоване на двох гектарах Чорноморського узбережжя. Велетенське приміщення висотки, яку у Севастополі називають «Одеколон», відійшло Capital Force. Тоді ж кримська фірма взяла кредит в української дочки російського Сбербанка і дотепер винна їй чотири мільйони доларів.
Нам сказали, что э, здание будет реконструироваться, что оно будет развиваться, расширяться, и таким образом как бы это было привлекательно.
А кто вам это сказал?
После этого, ну, владельцы Capital Force.
А кто основной владелец Capital Force?
Ну, Гельвановский там, Владимир Борисович.
То есть э, кипрская компания Capital Force Limited – это его компания?
Ну да, его. Ну как, он тут представлял все интересы, то есть э, он руководил этой структурой здесь. Кто еще есть, я не могу сказать, потому что, опять же, мне никто документы не показывал.
Хто насправді є кінцевим власником кіпрської Capital Force, з'ясувати не вдалося, бо кінці ховаються в офшорі Белізу. Але примітно, що до участі у банкрутстві держпідприємства у Севастополі компанія з Кіпру, як засновниця київського товариства «Інтерн», долучилася до приватизації готелю «Опера», що потім став власністю Ріната Ахметова. Останні сліди колишньої кіпрської партнерки Віталія Малікова знаходимо на Херсонщині. Вона є засновницею двох фірм, що займаються вітроенергетикою. Про свої теперішні справи з дружиною Віталія Малікова Юлією її севастопольські партнери Юрій Дегтярьов та Олександр Білінський говорять неохоче. Каким образом вы работаете и в украинском поле, и в российском?
Что значит по телефону такие вещи разговаривать? Вы, вы что, смеетесь надо мной? Начинали мы вместе, но это был э, две тысячи третий, четвёртый год, пятый. Потом, ну, он, во-первых, там занимал уже государственные посты и ушел, само собой, с ними никакого бизнеса не было. А супруга его, мы немножко там общались, она как юрист у нас выступала там, вот, ну, работала немного. Но, в принципе, она как-то там на полставки, в общем, практически консультировала в каких-то вопросах и все.
Насправді ж, у дві тисячі п'ятому Віталій Маліков тільки-но звільнився із ем ве ес. У фірмах, що почали з'являтися по тому, незмінним партнером Малікових був Юрій Іванович Дегтярьов. Людина з таким же прізвищем, ім'ям та по батькові з дві тисячі третього року, тобто коли Віталій Маліков очолював Севастопольську міліцію, керувала дочірнім підприємством «Севастополь-Ресурси» державного підприємства ем ве ес України «Ресурси». Воно займалося технічним обслуговуванням та тестуванням стану транспортних засобів. За чудесним збігом такі ж види діяльності мають і фірми, засновані Маліковою, Дегтярьовим та Білінським. дві тисячі сьомого року державне «Севастополь-Ресурси» збанкрутувало. Його кредиторами виявилися Райфайзенбанк «Аваль», де заступником голови правління працював Віталій Маліков, і товариство «Крим-Автотест», у засновниках якого і досі є Юлія Малікова. Цій фірмі і дісталось за борги новозбудоване приміщення лінії контролю технічного стану транспортних засобів. Там тепер працюють російські компанії Дегтярьова. Так що у партнерів заступника голови ес бе у в окупованому Севастополі все добре, і вони просять їх не звільняти.
Вы со своей стороны хотите нас освобождать. Отключаете электричество, отключаете воду. Я думаю, надо как-то пересмотреть эти взгляды.
Да какой у меня бизнес? Ну,
У мене він і